Чарівного дня, шановні українці. Давайте сьогодні поговоримо про сонцестояння, от, про сонечко. Що ж це таке? Що ж це за день такий? А день це такий в році, це навіть м, астрономічний період. А, і саме сонцестояння най, найдовший, найпотужніший день у році. От, найбільша активність сонця. Відповідно, цей день, енергії цього дня, насичення нашим світилом, те, що нам дає життя на планеті Земля, те, що освячує наші душі, тому що освячувати може тільки сонце. Ніякий піп в церкві чи якась релігія не освятить, тому що там світла немає, наприклад. Ну, взагалі, наприклад, християнство, там, інші авраамічні релігії, Бога Яхве, це все некрокульт. Вони е, працюють з мертвими енергіями. А освячувати можна тільки сонцем. От. Відповідно, це дійсно потужні енергії, які високо вібраційні, високі енергії, так би мовити, світлі енергії. Тому вони, даючи славу і успіх, були використані і зараз використовуються всіма окультними організаціями, всіма релігіями. Тобто всі найбільші дійства свята підганяються під сонцестояння. От. Ну, тобто великі астрономічні е, дні і явища, такі як рівнодення, сонцестояння, завжди використовуються з магічної точки зору, тому що чому? Тому що це халявні енергії, умовно, в просторі, дані нам творцем, тобто їх можуть використовувати всі. Відповідно, релігії подають під своїм соусом, а відаючі люди просто беруть їх і ними користуються, направляючи на різні благі ритуали для себе, для клієнтів. І... Але в цей час, коли сонце найбільш активніші дні сонячні, то я раджу все-таки займатися собою, а не клієнтами. От, і прописувати для себе позитив на, на майбутнє життя, на свою долю, просити сонце освічувати свій шлях, і ви можете прекрасно освятити самі себе. Воду, дім і все інше, просто направ-, направивши туди сонце. От. Сонце настільки потужна енергія, що вона через стіни і через бетон, через все проходить. Через тіла також. Просто якщо ви з нею взаємодієте, то ви будете освячуватись, тобто освітлюватись. Тому що сонце дійсно дає світло. От. Ще в цей період від сонцестояння до Купала найкраще збирати лікарські трави, заготовлювати саме ті, які будуть використовуватись в магічних ритуалах. Ну, наприклад, там як полин, то весь сезон від весни до осені, навіть взимку потрібно збирати, а такі як е, Там як звіробій, як схожі трави, які цвітуть тільки на початку літа, потрібно збирати якраз цей період. Вони будуть працювати найпотужніше. Чому? Знову ж таки, тому що в нас заряджені сонцем. От. Але не забуваємо про взаємообмін. Завжди є енергетичний взаємообмін і потрібно дякувати тому ж сонцю, хоча б вклонитися, як мінімум. От, тому що халяви ніде не існує, навіть ви дивитесь мої відео, ну, будь-яке відео чи ще щось. <laughs> Інформація ж то, в принципі, не халявна, і для того, щоб вона засвоїлась і все було в гармонії, то потрібно... Ну, я, наприклад, коли когось дивлюсь, щось там зацікавило, я вподобайки ставлю. От. Якщо дуже сподобалось, то коментарі пишу. Тому що має бути взаємодія між всіма. І сонцем так само. Ну, вподобайку ви сон-, сонцю можете вклонитися, підставити своє тімечко, тобто показати, що туди входить енергія від сонця, подякувати, вклонитися, і це так буде працювати. Для чого взяв карти і руни, хочу подивитися просто, ну, ось мій оракул Крука. Хочу подивитися, як він показує алгоритми, тому що я його нова колода, відповідно, я пристрілююсь умовно до неї, хоч це і моя колода, то у нас суть її в тому, що тут всі природні енергії знаходяться. Ну, це я з іншої колоди взяв карту сонця, в цій е, карта сонця також є. Хочу подивитися, як е, алгоритм побачити. Хочу побачити його в п'ять карт і подивитися, попросити карти, щоб показали от, цими базовими енергіями, тому що кожна карта — це як в мові програмування, це метод, а це бібліотека е, якоїсь мови. Це окрема мова програмування. Це бібліотека, яка складається з методів, і в неї можна писати код. І так само бібліотека може розвертатися і показувати, з бекенда витягувати алгоритм. От я зараз попрошу п'ять карт, щоб мені показали мій оракул Крука, як саме сонцестояння впливає на людство. Ну, давайте на, на людство, на людей. Людство, людей. Оця проситься, давайте перша, і ця проситься друга. Як впливає, які енергії дає. От. І потім кинемо ще руни, сипнемо. Ну, руни, подивимося, як руни нам покажуть це, цей день. Так, ніби як все видно. Давайте будемо розглядати. Дивіться. Значить, сонечко, як алгоритм сонцестояння працює. Він дає перемогу, славу. Ось.
І е, в цей день добре робити ритуали, ну, період навіть, коли сонце у нас потужніше, давайте період візьмемо, тому що доцільніше використовувати всі ці декілька днів, там три-п'ять днів з піком в день сонцестояння. От. Що воно дає? Дає е, славу і перемогу. Тобто потрібно робити ритуали. Те, що ми з учнями, з колегами робимо в даний момент на активно в цей період на перемогу України над внутрішніми і зовнішніми ворогами. Тому що у нас така ситуація, що ворогів більше, ніж один, і вони просто воюють за ресурс, воюють, використовуючи українців. Але не суть того, потрібно, щоб війна все-таки завершилась і на користь України. От на це наші ритуали спрямовані. От, тому сонце дає перемогу. Ось він, Соул. Соул – це також перемога, також сонце воно тут є. Далі, що в алгоритмі воно дає? Дає ну, працю, стимулює працю і е, дозволяє заробити ресурс. То перемогу, працю, поєднання. Ну, можна славу е, праці знайти, тобто ритуали будуть, ну, я буду з точки зору магії на що використовувати, як впливає на людство. І, відповідно, роботу, стимулює роботу. Хто е, чистий, не заблокований якимись там клятвами, присягами, обітницями, вільний поза релігіями, повиходить зі всіх егрегорів максимально, той відчуває, що цей період е, збільшується. Тобто людина менше хочеться спати, більше хочеться працювати. От. Відповідно, справи будуть успішними. Далі, карта театру. Ну, впливає, відповідно, сонце на те, що окультні організації, всякі інші займаються театральними дійствами. Тобто маніпулюють цими сонцестоянням, тобто, ну, в принципі, всі релігії, які були на землі, вони підв'язані під сонце. Що там в Єгипті Ра, от, що інші, от. Навіть в християнстві там пробували Ісуса <laughs> сонцем підзаміняти на початках. От. Далі, що тут є? Алгоритм. Тобто перемога здобувається роботою, театральність додається, як сонце, скажімо так, наших ляльководів <laughs> грати будуть більше, і в них це буде успішно вдаватися на сонцестояння. От. Ну і про окультні організації те саме можна сказати. Далі вплив на порчі. От. Ну, порчі тут в комбінації з карта з негативом, тут дуже багато символів, хто потім придбає, подивитись, що тут є. От.
Як саме впливає на... <laughs> Можна успішно за допомогою праці і підключення там партнерів інших сил побороти порчі, умовно. От. Ну, в принципі, сонце завжди негативні. Ну, що таке негатив, що таке зло? По суті, це руйнування. Те, що руйноване в ці дні гарно лікується. От. Наприклад, такі як взимку в темний період, онкологію важко лікувати. А от якраз період ну, от, з сонцестояння літнього до Купала дуже гарно там важкі хвороби, хронічні процеси знімати. Тому що сонце, воно освячує, освічує. Єдине, що ні піп, ні жрець не може освітити, може освітити тільки сонце. От. Все, що інше вам називають, що освячують там хрестами, чи ще чимось, чи мощами, чи шматками трупів людей, це не, чи кістками, це не освячення. Там світла немає, світло лише в сонечку. От. Тому можна вдало перемагати, грати в театр, вдало працювати, вдало перемагати, вдало лікувати порчі, ну і займатися хірургією. Ну, тут знову ж таки про лікування, те, що я казав, що от. І тут вказана карта вибору, вона вказує про те, що цей період сприятливий для того, щоб зробити правильний вибір. Тут, бачите, є світлий і темний спостерігач, і вони тримають ваги. Кожен готовий кинути монетку. Ну, йде пересадка серця, бачите, трансплантація органів. От. Тому так показав оракул, як працює сонце, впливає. Перемога, праця на театралів, на шоуменів буде успішно впливати на хвороби, але сонце, воно завжди лікує, тому що тут навіть карта сама темна. Тут вузол, тобто те, що заболочено, засмічене, сонце буде лікувати і сприяє зробити вибору. От. А в контексті України навіть можна показати, що перемога залежить від праці, ну і театралів, які це все грають. Декілька таборів воюють за, умовно, ліво, схід і захід, воюють в центрі України за ті ресурси, які в землі. От. Тому що, наприклад, Рашка там вою... здобуті ресурси вона буде в Китай продавати. Там. Тут, розумієте, тут не багато всього підв'язано. Так. Ну і давайте на рунах глянемо, що нам руни скажуть, як покажуть, як впливає сонце на людство. От. Які енергії дає. Подивимося. Рунічні алгоритми. Що дає людство, як впливає сонцестояння на людство, на людей. Дивимося. Так. Ага, тут ще одна руна є. Давайте їх розвернемо.
Будемо трактувати. Тут цікаво впала нестандартно. Це можна забирати. Як бачите, інгус поверх всього. Інгус — це також умовно сонячна руна, вона завжди позитивна, вона енергетична. От саме це є енергетик, руна енергетик, і, як бачите, магічно, творчо, магічно, як творець, дає енергію на те, щоб робити підйом у всьому. Тобто тут Тейваз як яра сила, як гармонія, підйом, кар'єра, тобто успіх, умовно, за допомогою ритуалів і магії, хто ритуалить, тобто це руна не, не чорноробочих, от, не роботяг, не феху. От. Руна відаючих, от саме до свідомих людей, ті, що руна також вказує на те, що навчаються, хочуть бути свідомими, ідуть до моназу, хочуть здобувати гармонію з простором. І саме для цих людей, свідомих, от, творців, тобто це руна творця, це руна творчості. Для творців дається енергія для того, щоб вони росли, підіймали. Сонечко дає цю енергію. От. І це є альгіз тут як підключення до цього алгоритму, ну також як високі енергії дає підтримку вищим силам. Тобто, як бачите, це все дуже позитивно впливає на людство в цілому, але для відуючих, для тих, хто взаємодіє з простором. Що я рекомендую в цей період? Рекомендую е, якісь солярні символи на себе надіти, поносити. От. Ну, що можна, от свідомість вона тут знизу була. Ну, єро як розкрутка врожаю, розкрутка свідомості. Ну, вони не перевернулися, але майже. Тобто це як дуже-дуже другорядний алгоритм, основні ось ці. Відуючим, відуючим дають енергію для успішності конверсії, підйому вгору, досягти своїх перемог. Чому ми зараз робимо, українці, на те, щоб Україна перемогла, неважливо яким чином. Хай хоч навіть перезапуск людства буде, тому що людство все одно слабке і непотрібне. Ну, в цілому вони не творці, а просто перетворилися в біомасу кормових людей, які годують істот. От. Тому в цей період можете на собі зробити амулет чи руну соул намалювати в поєднанні е, з руною Інгус, наприклад. Сюди Інгус, сюди соул на руці, чи браслети зробити, чи будь-що. І це вас зарядить позитивом, успіхом, радістю. І якщо ви творець, якщо ви створюєте щось нове, а не паразитуєте на чужому, не берете чуже без взаємодії, без плати, а створюєте своє, і плюс ви навчаєтесь магії, ви Дуже класно буде для художників, для музикантів, ну, будь-кого. Все піде вгору на цій енергії. Якщо будете робити ритуали, магічні речі, магічте для себе. Але зробіть, будь ласка, там для З С У, для перемоги України. От на сайті в мене є для ритуали, для щоденної роботи вливання в перемогу в З С У. Ритуал. Можете як називайте це молитвою, мантрою, чим хочете читати кожного дня. От. І насолоджуйтесь цим періодом. Заряджайтеся енергією. От. Але для того, щоб спрацював інгус і пішов підйом вгору в, тер... в Тейваз, і мати підключення альгізом до цієї енергії, для цього енергетика, який все позитивно живить, потрібно бути творцем. Ось і все. Одна головна умова. Не будь споживачем. Тому що халяви не існує, і є або творці, або кормові люди. Вибирайте, ким з них, з них ви хочете бути. Та й так. От. Якщо ще якісь запитання будуть, пишіть в коментарях, буду відповідати. Та й так. Працюємо на перемогу, якраз гарний період. Перемогу будь-якою ціною з мінімальними жертвами України. Отак просіть в простір. А якщо хтось хоче зруйнувати, зробити геноцид, довершити, то хай знищаться тоді їх роди і хай все людство навіть знищиться. Тому що в Україні дуже багато творців, ось цих. От. І хоч раз за цих вихідні вклоніться сонцю. Вам сподобається, повірте. Посміхніться сонечку, вклоніться і подякуйте йому, що воно у вас є над головою. Що воно вас освячує. Тільки сонце може освячувати. Не піп, ні жрець, ні будь-хто. Світло йде звідси. Слава Україні! Смерть ворогам! Працюємо на перемогу!